Отож, привіт всім, танкісти. Підходить у нас майже до завершення марафон Rolling Thunder на польську преміумну ПТСАУ 8 левела Гром. А я його називаю просто мужній Гатіла. Чому мужній? Тому що воює лоб в лоб в основному. А Гатіла, тому що гатить по 800 і 4000 ДПМ. Якраз таки впритик, коли ми даємо цю максимальну альфу. По обладнанню я рекомендую вам поставити досилач, турбіну і закалочку. Хтось катає з удосконаленою бортовою передачею. Я поки таке діло не тестував, але кажуть, що теж заходить. Можливо, можна поставити, наприклад, другу зборку. Другу зборку втикнути, допустимо, замість турбіни або замість закалки. Само собою, не замість досила. І інструкція теж, щоб розкачувати по максимуму наш ДПМ. В общем, катав я цей танк на фул мамаші. Зіграв я 37 боїв. 3300 поки в мене виходить на ньому давати. Два показових бої зіграні на 6500 і ще один цікавий бій на Енску, де я 5000 дав буквально за 3 хвилини боя в турбачі. От на якому танку ви це зможете повторити? Мені здається, ні на якому. От. По модернізації у нас тут поліпшене шасі. І поставив я цю двіжуху, бо деколи, дуже рідко в одному з 10 боїв ми можемо грати якось так в полукрису. Це, я вам скажу, навіть в такий момент ми робимо, коли у нас залишається мало ХП. Бо бували в мене такі ситуації, що мене просаджували в началі бою, мені приходилось більш вже грати так від другої лінії. Без цього ніяк. Хто у нас взагалі не шарить, що таке польський ПТ, хто у нас не слідкує, так скажем, за отакими нововведеннями, бо в мене теж таке було, що я робив паузу від ігри, я охерів, що це ВГшники такі ввели. Коротше, лупить танк тільки з близької дистанції, мега жорстко лупить. Мінімальна шкода на відстані 50 метрів, ви бачите, 600-1000. І мінімальна шкода 150-250 на відстані 500 метрів. І це, до речі, дуже хороше рішення. Зробити таку механіку. Тому що ця механіка навчає наших жовто-зелених войовничих роботящих мужиків. Ну, тобто аудиторію, яка являється, ну, 90% стоящих в кустах навіть на цих танках. Навіть на цих танках вона стоїть в кущах, на масксеті і на стереотрубі.
Радий я був, щоб цю механіку ввели навіть для Е3, Е4 якогось там, може навіть для бабахи. Чого ні. Коротше, механіка жорстка, механіка класна. Заставляє воювати на передовій лоб в лоб, а лоб в лоб, коли ви будете грати, ви більше всього прокачаєте свій скіл, тому що ви будете контролювати ситуацію на мапі, ви будете аналізувати, по кому краще в першу чергу дати. Ви будете бачити, хто як відстрілявся, коли, і це все в голові прокручувати, це ваш скіл буде прокачувати. От хто грає слабовато, хто думає, що це важко, хто стоїть в кущах, на цій ПТ у вас так не вийде. Ви на ній будете змушені лоб в лоб постійно грати. І це правильно. Що я можу сказати по танку? Танк супер-мега класний, супер-мега чіткий, від нього тільки позитивчик. І я думаю, це моя особиста суб'єктивна думка, я не зарікаюсь на 100%, але мені здається, що це щось буде по типу Базіка і Єбра. Тобто вони оцей марафон випустили, і я не думаю, що вони захотять цю імбу десь ще в продажу вводити або в коробки. Я щось дуже-дуже сильно сумніваюся в тому, що таке може повторитись, бо рандом стане дуже токсичним. От уявіть собі, в взводі три ці ПТшки будуть. Що буде відбуватись? Вони попадають в топ, допустимо, да? Проти 6-7 левелів. Взвод із трьох цих ПТ. Що вони будуть в бою робити? Це буде просто страшно уявити, що буде відбуватись. Отож, у кого ще залишились якісь питання, чи варто цю ПТ все-таки брати, там, докатувати ці етапи, чи задонатити, щоб отримати зі скидкою. 100% варто. 100%. Перейдемо до боїв. Попадає наш герой, тобто я, на карту Париж. Просто в такий казуальний сетап. Шості левела. Звертаю я увагу, що у нас в сетапі Гром, Шкода, а у них і Сем, і Борщ. І які у мене думки цю ж саму секунду після аналізу цієї інформації, то що тут треба їхати просто на пофіг і тупо не віджимати тапку з педалі газу. Просто їхати і рвати. І зустрічаю я напроти себе Ісема, який <laughs> рішив піджатись тут. Ну я не знаю, Ісему краще було подумати краще перед цим, як це робити. Рухаю я кормою, мансую, дає він мені в каток. І я танкую цю тичку, добиваю успішно Ісема і просто треба їхати далі. Треба їхати далі, бо у нас є союзна Шкода, яка може тут підсосати багато демеджа. А цей демедж має бути наш. Бачу, як тут Black Prince. Тут я даю альфу 770. І попутно танкую всіх, крім ЛТшки 6 рівня, яка мене довбить ББшками в НЛД. Скоріш за все, непонятно як. Буде вистріл зараз повного мудака або регена. Але я це признаю. Це мій фейл.
КД у нас 11 секунд, то ми майже тут, ну, не відчуваємо цих противників, розумієте? От дві альфи впритик, це мінус любий танк 8 левела. А тут проти нас 7 і 6. Це вообще кайф. Ігнорю я Black Prince, того що в нього ХП нема, даю по Т-43, 561 добираю. І проїжджаю в моменті я далі, бо мені треба мститися цьому ВК-28. Ця малолетка вообще обнагліла. Тупо став тут в місті, ну, на кемпу і тупо мене в НЛД розвалював. Ну це максимальна неповага. Ну і можна сказати, майже в соло розвалили фланг тут ми. 3000 накидали, але зробили саму корисну дію, це мінусанули їхнього топ-тяжа і Сема зразу, зразу просто в моменті. І подобивали вже цих шкільників на 6-7 левелах. Даю я Скорпіону фугасом на 758, Скорпіону молодшому. І тут я стараюсь відсвітитись, maybe, бо є в зацілі танки. Я так, по крайній мірі, думаю в цей момент, коли так роблю. Гвардієць заїжджає, бачите, в той провулок. Є ще тут шкода. Зараз ми по ній лупанемо з кайфом. Лупанули ми з кайфом від 809 урона просто. Це такий, ну, кайф. Я вже 3 рази це слово повторив, але нічого страшного. Реально, на цій ПТ можна такі відчуття хороші іспитувати на грі на ній. 879 гвардійцю даю, вирізаю зразу самого небезпечного. Гвардієць тут для мене самий небезпечний, на мою думку. Хоча зараз мене буде пробивати Бугі-Вугі, який катає там на фул мамаші 6 левел. Молодець, дуже добре, правильно все робить. Клінчую я його, щоб він мене вже шотного тут хоча б не добив. Даю йому, у мене вже 6100 урона майже. І шукаємо ми недобитків. Думаю, я що тут фуловий ще десь Т-71 має стояти, бо я нажимав Alt, показував, що в нього фул ХП, але насправді він в тому кущу зараз буде стояти шотним. Ну тож їдемо ми далі. І кидає по нам арта, у нас вже 60 хп. Стоїть тут Т-71, 146 хп, Укрлан. Укрлана я добиваю. І ще тут Артюлечка зараз така вже на здачу, на посідок, якраз на медальку Редлі Уолтерса. Якраз на Мастероса бій. Дуже чудовий, дуже прекрасний. І зараз я вам ще хочу показати один байок, де я за 3 хвилини в турбачі розвалив всю тіму. Просто за 3 хвилини. Це неможливо повторити на любому танку 8 левела. Це моя думка. Ну і ось цей самий бій. Попадаємо ми вже на Енск. Теж сьомі левела бачимо, шостих уже не бачимо, на жаль, як на Парижі. Але більше тяжей 8 рівня, тобто більше м'яса. Карта метр на метр, Енск. Нам, оце наша стихія просто. Париж, Енск, якісь там Хімки, можливо, Берлін. Такі карти — це просто наше все. Заїжджаємо зразу в дворик, біля аптеки стаємо тут.
біля цих комуністичних плакатів. Бачимо Крайслера, який пікає <laughs> і, напевно, жаліє, що він це все-таки зробив. Получає на 874 просто вписок. Тут такий же самий каєнчик, щось теж хоче, я не знаю. Я знаю, що тут є простріл, даю йому. І за 2 хвилини у мене вже 1700 демеджу. За які дві? За одну хвилину. За одну хвилину. Добиваю Каєна, вообще залітає класна тичка в НЛДшку. І що я зробив за цю хвилину бою? От рівно хвилина пройшла. Я вбив фулового тяжа 8 левела, другого ополовинив і просто починаю по перезарядці довбити фулового тигра першого, який на мене захотів тут в'їхати, вкатити, я не знаю, що з ним. Вообще ідіотське рішення, мега тупе, але дякую йому за безплатний халявний демедж. Отож, можна сказати, розібрались ми з самими небезпечними, тут якось там ще Крайслер відкинувся, непонятно як. І вкатує вже у нас команда сміливо, рахунок 5-2, півтора хвилини боя проходить. Даю я тут 821 з катком двохстволочці. Це ще один такий топ їхній, який лишився тут, но вже все для нього. Фініш, фінішна пряма. І потрібно мчатися, їхати швиденько цих недобитків ловити, які на респауні там стоять, які там на зільонці стоять, щоб ще встигнути, ще накидати. Просто в таких боях, якщо ви в топі, ви можете включати максимальне упоранство і максимальну сміливість, тому що вам тут реально навряд чи хтось щось зможе зробити по факту. Я впевнений, що якби у них навіть Вайпера або ТС-5 поїхали би теж в місто, ну це просто я би накидав більше урона. Вони би мені нічого не зробили. Даю я тут каток на Вайперу, кидає по ній ще арта, це для мене 250 асіста. І залишились оці вже мужики, які тут в кущиках якраз таки на ПТшках стоять, от їм теж треба цю фішку зробити на номадах, на ТСках, щоб вони теж давали з тих кущів на відстані по 100 альфи. Я думаю, що гра стане набагато краще, якщо цю таку новаторську ідею використати реально в нашу буденність рандома, він зміниться 100% в кращу сторону. Отож такі от висновки ми підведемо по цій ПТ. 100% неї треба потіти, 100% її треба забирати. 100%, якщо ви не встигаєте, у вас нема часу, забирайте навіть донати. Отож, все, танкісти, дякую вам за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все, всім добраніч.